Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити щодо мотиваторів щільно-матеріальних реальних і віртуальних ілюзорних. Ну, сприймайте це як гіпотезу, просто вам для роздумів. Кожна людина народжується, у неї є баланс мотиваторів. Для чого це зроблено? Вона повинна про щось мріяти. Це, виходить, віртуальні <clears throat> мотиватори для життя або ілюзорні. І повинні бути ще нематеріальні мотиватори, ну, які якби стимулюють її знаходитися саме в тілі, не втрачати зв'язок, не переходить в той стан, коли тобі не важливо тіло, ти тільки десь, ну, те, де наркомани там, тоді фанати оці релігійні перебувають. А в людини практично повинен бути баланс. От вона про щось мріє, потім вона отримує мотиватори щільно-матеріальні. Але зараз вийшло так, що ці щільно-матеріальні мотиватори, вони фактично вийшли на тільки щось матеріальне. А в дійсності воно повинно бути щільно-матеріальне, але це взаємодія в суспільстві. Ну от, для чого була створена свого часу жінка?
Ну, там версій багато, там дітей народжувати, ну, вибачте, до того теж розмножувалося те суспільство. Як вони там почкуванням чи як завгодно створювалося. А чому саме жінка створена була? Чому в неї мислення зовсім інше? А тому створювали якраз систему для матеріалізації. Другими словами, чоловік з жінкою мріє про якесь майбутнє, потім вони на фізичному рівні взаємодіють, входять в якісь стани і дають імпульс на реалізацію цього, що вони віртуально, ілюзорно вже запрограмували. Причому стан дозволяє вийти, ну, якби в піднесений більш стан, навіть до виходу душі з тіл, парний вихід. Відповідно, для програмування майбутнього, ну, це найкраща система, яка була створена. Але потім це все зруйнували. Ну, з часом воно зруйнувалося. Тому що матеріальне залишилось тільки не взаємодія в суспільстві, ну, щільно матеріальна стала, а стало щось якісь матеріальні предмети, бажання цих предметів. Але вони не дають мотивацію, яка може утримувати, ну, людину в тілі. Да, така мотивація дозволяє на етапі програмування. От про щось мріє людина, воно мотивує її, ну, про якесь там барахло, не знаю, там, про машину якусь нову мріє. От вона захопилася, це є мотиватором її життя. Але коли отримаєш це, воно або взагалі стає одразу нецікаве, або через деякий час воно стане нецікаве. Воно вже не є мотиватором. Тому що мотивація повинна була бути зовсім інша. Да, вона ще не матеріальна, але це мотивація взаємодії людей в суспільстві. А це все перекрутили. Свого часу чому з'явилися релігії? А щоб спробувати людей, ну, створити психічно хворих, які можуть жити без щільно матеріальної мотивації життя. Фактично ж вони жили в ілюзіях. От створили ці релігії і філософії різні. От люди вірять в ідею, і фактично вони на матеріальному рівні не посилюють це, а тільки створюють, фактично почали створювати егрегори. Тому що на рівні матриці вже вони не могли вплинути, бо вони були одірвані від щільно матеріального, бо в них не було мотиватора для життя щільно матеріального. Створення якоїсь ілюзії Воно не давало, тому що в піднесений стан людина не виходила. Ну, візьміть там монастирі різні. Толку з того, аж ніякого толку нема. Але такими людьми можна керувати. Ну, тому і створилось так дуже багато психічно хворих людей. Ну, от ви наслідки можете бачити більше всього зараз в Росії. Чому вони так себе ведуть? Тому що у них мотиватора матеріального чи нематеріального фактично немає. Тому що я вже пояснив по матеріальних предметах, що вони не можуть бути мотиваторами довго. А реальної мотивації, ну, наприклад, в розвитку там родини своєї, ну, в тому числі отримання, зрозуміло, матеріальних благ. У них цього нема. І от їм, виходить, переключили, що винні українці, тому що вони так погано живуть. І в них воно, ну, фактично, це психічно хворі люди, які починають когось звинувачити в тому, що вони погано живуть. І от воно вилося, що там більше 50% підтримують і війну, те, що вбивають українців. Тому що фактично використали, перевели їх на ілюзію, фактично, що буде гарно. От коли вони досягнуть цієї мети, ну, знищать Україну, тоді буде гарно. Навіть Путін таку загадку казав: ви навіть не уявляєте, що буде, коли ми Україну все-таки захопимо. Так натякнув, що буде якесь чудо для них. І от вони мріють практично про майбутнє ілюзорне, яке для них не матеріалізується. Фактично це ті ж самі фанати релігійні, які за ідею. Ну, це було відпрацьовано в часи Радянського Союзу, що люди поколіннями жили за ідею, що колись там онукам буде гарно. А нічого гарного не стало, тому що воно повинно бути все паралельно. Бо кожна людина народжується, щоб у неї було два мотиватора. Віртуальне для розвитку майбутнього і реальне, <clears throat> чи матеріальне для взаємодії вже в суспільстві щільно-матеріальному. Тому я там і на заставку виставив, що зараз буде відбуватися від щільно-матеріальної мотивації до віртуальної, потім повернення вже в нове суспільство щільно-матеріальне. Тому що головне все-таки щільно-матеріальне. Те, що життя підтримує людей. Тому що віртуальне це да, гарно, це напрямок, це куди рухатися, перспектива. Але людина живе зараз. І їй треба мотивація щільно-матеріальна, щоб вона жила. <clears throat> Тому що на одних ідеях, ні, ну деякі речі може бути замінити ідеями. Ну ось мені, а людині треба їсти.
Ну, попробуйте замінити ідеями їжу. Ну, да, там на Тибеті, в Індії якісь йоги можуть обходитися без їжі. Вони сонечко вони їдять. <clears throat> Ну, а останнім людям для чого воно потрібно? Все повинно бути збалансовано. Якщо потрібна їжа, вона повинна бути їжа. Я не кажу вже, яка там їжа. Там кого їсти, кого не їсти, чи що їсти. Просто що це потрібно, тому що людина для забезпечення її життя ці фактори потрібні. Те саме і для творчості потрібно. Да, може сидіти якийсь монах щось видумувати, але він поштовху ж не може дати. Навіть якщо він там почне займатися непотребством якимсь, воно ж не дасть поштовху. Він не підніметься в піднесений стан. Тим більше він не вийде парно з душі. Ні, ну може душа і може його вийти з тіла. Не знаю. Ну, більшу частину вони цього не усвідомлюють, ті, що сидять <clears throat> по монастирях чи якихось скитах. Фактично толку небагато від них. Ні, вони підгодовують свої егрегори якісь, стимулюють їх, ну і собі створюють ілюзію життя. Так от зараз, я думаю, будуть значною частиною мотиватори щільноматеріальні приглушуватися, тому що вони пішли хибним шляхом і вони більше саме матеріальні речі якісь. Не взаємодія між людьми, а саме матеріальні речі. От ці речі і прибирає. От людина мріяла про хату, машину. Раз ракета прилетіла, і сотню хат раз і бахнуло. І ось 100 мрійників залишилось ні з чим. Ну, хто з такими мріями. Переїхали в інше місце. Десь зняли квартиру чи хату купили. Опять прилетіло. 20 мрійників залишилось ні з чим. Ну, може, хтось почне замислюватися. А чи може бути це мотивацією для життя? Ну, для когось для них буде це недоступно. Тому що фактично це порушення балансу, це психічна хвороба. Поки людина усвідомлює, для чого їй віртуальна ілюзорна мотивація, і для чого їй реальна щільно-матеріальна мотивація, вона нормально рухається, вона орієнтується в просторі і робить те, раді за чого вона взагалі народилася. А коли оце збивається, цей баланс мотивації, фактично це вже психічно хвора людина, у неї йде перекос або віртуальне, або матеріальне. Ну, знову ж, матеріальне, я ж кажу, це більше матеріальні речі. Не взаємодія в суспільстві, якби щільна матеріальна взаємодія, А саме просто накопичення якихось речей може бути мотиватором. Тому розчаровуються, чому наче і олігархи оці всі. От вони гребуть, гребуть. Ну вже нагребли скільки, що вони ще не можуть все засвоїти. Вони починають тоді маніпулювати, їм цікаво війни оці затіювати, людей вбивати. Вони від цього кайф отримують, що вони вище себе поставили, то все не люди, а от вони єдині люди. Ну знову ж, куди веде еволюція таких людей? Нікуди не веде. Рано чи пізно, хай воно в 100 років, як той же Бжезінський здох, воно все рівно не здохне. Те, що воно програмує негатив для людства, все рівно він піде. Тому що воно не підтримується. Розумієте, щоб було майбутнє, повинно робитися все з любов'ю. Там не той рівень любові. Да, вони люблять вбивати людей, вони отримують кайф від вбивства. Але це любов не животворяща, а любов мертвечини. А майбутнє де тільки любов животворяща. От коли дійсно в суспільстві люди з любов'ю взаємодіють, то обов'язково не подумайте, що це фізична взаємодія як статевий акт. Ні. Це просто взаємодія, щільно навіть хвильова взаємодія, але на рівні тіл. Коли ви на рівні тіла сприймаєте вібрації, теж в минулих відео казав, кожна ваша клітина, вона трансформує, і це вже комплексне випромінювання, ви його на рівні ума проявляєте. І ви відчуваєте. От як ви відчуваєте? Ну, дерево, птички порозліталися зараз. От птичка, як ви їх сприймаєте? Ну, от за рахунок того, що кожна клітина сприймає в першу чергу. Отака взаємодія, це є щільно матеріальна, реальна взаємодія. Ну, а вищий рівень, зрозуміло, це коли гармонічна пара. Це те раді взагалі створювалося, чому пара? Щоб вони були творцями. Але, на жаль, зараз дуже мало такого. Тому що дуже часто релігії це під заборону ставили, будь-які відносини, і переводили, що це бруд. Або ті, що в філософії навчалися різних, ну, до мене скільки там на острів приїжджало, ті, що східних філософій набралися, ну, це все Чакри повинні від сердечної вверх працювати, а нижні то бруд. Воно не повинно бути, вони активні. З Полтави, пам'ятаю, приїжджали <clears throat> навчені. Ну і всякі оці ж релігії, філософії вбивають людей. І дуже багато не розуміють, а взагалі, а для чого вони живуть? Що є мотивацією їхнього життя? Ви більшості спитайте. Почнуть видумати всяку дурню. Дітей народить, хату збудувати, дерева посадить, чи ще щось. Так це тварини роблять. А людина повинна творити навколишнє середовище. Чому ви зараз не можете впливати? Тому що у вас голова забита чорті чим. Ви отаке, як оце сосна, не створите. Це колись створили хтось давно. Заклав програму, відбувалася еволюція цієї рослини. І от ми зараз навкруги нас є ця природа. Воно все штучно створене. Да, творець створював все. О, прилетіла сойка. Взяв на дерево, вилетів вверх. Та то залишили поїсти, так вони по черзі прилітають. Але творець це робить через людей. Недаром вже кажуть, що химеродники чи характерники – це руки Всевишнього Творця. Тому що вони усвідомлюють і роблять це свідомо. Відповідно, воно і спрацьовує. Ну, чому зараз мотиватори матеріальні багатьох рубає, тому що вони не є тими мотиваторами, які дійсно можуть мотивувати життя. І виводить віртуальність. Тому що якщо в тебе все зруйнували, то ти вже побажаєш про щось інше. Да, більшість побажає, хочу знову хату побудувати, купити там машину, напхати в хату всяким барахлом. Але дехто замислиться, а толк будувати хату, коли суспільство гниле. Треба суспільство було, щоб нормальне. Все вже виходить. Уже в людини мотивація виходить та, що направлена на еволюцію. І взаємодіючи в суспільстві на щільно-матеріальному рівні, буде даватися поштовх. Ці люди, які забажають змінити середовище, вони почнуть рухати еволюцію. Ну, а хто буде бажати чергову хату збудувати та набити барахлом, ну, то вже їхні проблеми. Вони випадають з обойми Всевишнього Творця. Яким чином вони вже втратять свої тіла, їхні душі відійдуть в світ мертвих, то не так важливо.
Головне проявити оцих людей, які є творцями. Зрозуміло, що гармонізуються і пари, як найбільш потужний елемент програмування. Чому я то й казав, що не може бути суспільство гармонічне, коли хтось вбитий, а хтось живе. Чекать, поки народиться, так що ж чекать? Жінки 30-40 років, вона втратила чоловіка. Ну, народився той чоловік. Ну і що вона буде з дитиною чекати, поки дитина підросте? То навіть якщо їй 20 років. Ні. Тому і проявиться з того світу так, щоб було гармонічно. Як я не буду. Тому що тут варіантів багато, я там дещо озвучував. Але тоді, да, складаються, гармонічні пари складаються, вони відновлюються, але вже якісно інший рівень зовсім. Тому що вже багато зрозуміла і жінка та, що залишилась, а душа, яка повернулася в тілі чоловіка, у неї вже це все буде якби прописано вже. І фактично цьому чоловіку пояснити своїй дружині зміст життя людського вже буде простіше. Так що дуже цікаві зараз речі відбуваються. Да, пробують відволікати все. Але ж кажу, тут головне алгоритм відродження, який зараз програмується. Там не так важливо, скільки людей складуться нове суспільство. Ну, що таке люди? Їх Всевишній Творець може відтворити скільки, скільки потрібно. Навіть даючи проекцію душі в тіло, навіть біороботів знову наплодить, якщо вони потрібні. Тут головне скласти це ядро, з якого все розростеться, цю насінину. У цьому казані, який на Україні, де створюється нова людина, щоб створилося якраз от суспільство, хай невеличке, людей з новим мисленням, щоб вони це все усвідомили. Те, що частково я вам пояснюю. Все. Коли воно включиться, ви ж розумієте, людина усвідомлює, приходить слідуюча інформація, вона далі усвідомлює. Там набагато швидше все піде. І, відповідно, простір починає змінюватися, по частотам він зміниться. Він ущільниться, більш високі частоти. Відповідно, низькочастотне все почне розпадатися. В тому числі і біороботи всі різні. Ну, або ті люди, які не захотіли далі жити людським життям, а почали жити життям біоробота. Що різниця невелика.
Фактично всі закладаються спочатку як зачаток людини. Просто дуже мало залишаються цими людьми, коли народжуються і підростають. Більшість не витримує зовнішнього впливу суспільства і перетворюється в біоробота. Ну, я там не буду влазити в прямі зачаття, клонованих оцих всіх, то само собою ще впливає. Ну, мабуть, і достатньо. Таке вам відео. Подумайте.